Було нам дуже боляче, закривали обличчя долонями, прикривали вікна шторами, шукали на вулиці мітки ми, трохи стали барменами, бандеро смузі робили ми, все, щоб не зійти з розуму, щоб не зійти з розуму. Щоб не зійти з розуму, слухали Арестовича, прямі ефіри із Фейгіним, вірили в 2-3 тижні ми.
Хороші вони хлопці, але трошки свистуни.
Родичі зійшли з розуму, ви самі себя отбомбите. Казала нам тітка з Пітера, мама її переконувала.
А їх треба.
Щоб не зійти з розуму, збір на приціл зробили ми. Гарний такий з тепловізором, хлопцям туди відправили. Тепер у траві наш снайпер там лупить між очі ворогам. Лежить окупант, діра в башці, український вітер в його голові.
Тихенько.
Щоб не зійти з розуму, збирали на байрактари ми, купили навіть супутника, зібрали дрони для помсти ми. Скільки грошей би не мали ми, стараємось їх не тратити, просто чекаємо зарплати ми, на що ж будем далі донатити?
Пані та панове, цей день настав. Ми придумали, як збільшити допомогу армії вдвічі. Тому розпочинаємо новий збір на ще одного Сергія Притулу. У нас вже є домовленості з клінікою по клонуванню, і це означає, що коштів буде вдвічі більше. І вдвічі більше бавовни. Ну і, як завжди, будемо збирати на одного Притулу і розраховуємо зібрати на півтори. І турки подарують безкоштовно ще три. А це означає, що ми з вами зустрінемось не тільки на волонтерстві, а й на «Хто зверху». Слава Україні!
Щоб не зійти з розуму, країна об'єдналася, щоби Москва якось вночі так само прокидалася.
Від звуку. О, як добре.
Клас!
Ми скоро знову зустрінемось, в сценічну форму одінемось, а поки разом тримаємо стрій, всі, хто в тилу і на передовій, і скоро нехай допоможе нам Бог, зітремо додаток карта тривог, ми точно разом переможемо сусідів, зійшовших з розуму.
В Луганську, Донбасі і в Криму, слава Україні, я скажу, полетять слова над Альпами, прогримлять над містами залпами, хвилі підніме океан, фраза сильніша за ураган, серця мільйонів розтопить, як лава, відповідь нам, героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!